Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. У нас так багато вже, я не можу, я в шоці. Ну, добренько, але сьогодні у нас дуже важлива тема, ragazzi. Сьогодні, нарешті, я для вас підготувала фразочки, які ви мене просили. Ви хочете захищати свої права в Італії, вміти відповісти, вміти поставити італійців на своє місце, коли вони до вас негідно відносяться, зневажають, поводяться як останні кретини на цьому світі. Тому сьогодні ми будемо вчитись ставити їх на місце. Підготувала для вас 20 фантастичних речень. Я дуже сподіваюся, кожен раз, як ви його будете чути, за мною будете разом повторювати вголос, щоб зразу тренувати. А як же це все? І хто додивиться до кінця, вас чекає сюрпризик. Тому давайте не гаємо часу, розпочинаємо цей фантастичний урок прямо зараз. Перше гарне речення на сьогодні це «Non sono qui per essere zittita». Я тут не для того, щоб мовчати. Ось так гарно розпочинаємо наш сьогоднішній урок. Я тут не для того, щоб мовчати. Ми тут задля того, щоб вивчити, качати свої права, а як же захищати себе? Тому ще раз, давайте всі разом повторюємо. Non sono qui, я тут, тільки не кві, будь ласка, не квакаємо. Qui per essere zittita, від слова zitto, zitta, будь тихо, будь тиха. Ось вам перше речення, виписуємо, вимовляємо за мною все вголос дуже гарно і пам'ятаємо, коли треба, використовуємо. Друге речення. Non sono inferiore a nessuno. Non sono inferiore a nessuno. Я не гірша за нікого. І там ніхто нічим не кращий за мене, і я не гірша за нікого. Io non sono, або просто non sono, як ви вже знаєте, в італійській мові не обов'язково говорити io, tu, lui, lei. Inferiore, так? Є superiore, inferiore. Та що нижча, capito? Inferiore. Та що нижча. А nessuno, nessuno – це ніхто. А в нашому випадку a nessuno означає за нікого. Маємо тут два варіанти. І на ти, і на ви звертання. Читаємо перше звертання на ви. Parli solo se ha qualcosa di costruttivo da dire.
Так, говоріть лише, якщо маєте щось конструктивне мені сказати. Не просто щось навалити, ви розумієте, а щось конструктивне гарно сказати. Lei, ви, звертання на ви. Lei не лише означає вона, lei також це звертання на ви. Parli solo se, а, якщо маєте, qualcosa, тут теж не квакаємо, qualcosa di, щось з, кого чого, наше di, costruttivo da dire. І якщо звертаємось на ти, наше parli стає parla, а стає hai. Solo se hai qualcosa di costruttivo da dire. Або da dirmi, мені сказати, окей? Отже, qualcosa di costruttivo da dire, сказати в загальному, або da dirmi, сказати мені особисто. Також дві варіації, два варіанти. Attenzione a come si rivolge a me. Все, тут вже піднімаємо attention, please. Attenzione, слухай, увага, будь уважний, будь уважна, як ти зі мною говориш, як ти до мене звертаєшся, як ти до мене зараз відносишся. Ось така фраза. Якщо хочете комусь сказати, слухай, будь обережний з тим, як ти зараз до мене відносишся, як ти до мене зараз говориш. Досить сказати attenzione, a come si rivolge a me, це звичайно звертання на ви, а ось звертання на ти, ми скажемо attenzione, a come ti rivolgi a me. Ok? Rivolgi. Tu rivolge, si rivolge. Звертання на ви. Отакі там фразочки, тож виписуйте, вимовляйте зі мною зараз все голос. Не просто слухайте мене ж, ви ж хочете вимовити, ви ж хочете потренувати ту розмову, запам'ятати. А щоб це робити, як мінімум, треба за мною зараз голос повторювати. Якщо це біля вас хтось є, зараз хтось біля вас є, <laughs> ну скажіть їм це. Цікаво, як вони відреагують, скажуть, що ви там вчите. Але це теж потрібні фрази. Отже, non ho bisogno di urlare per farmi rispettare. Мені не потрібно кричати, щоб мене поважали. В сенсі, мені не потрібно кричати, щоб до себе якусь повагу мати, щоб ви мене поважали. Тому щось там ви собі доводите своє, то доводьте. А я не буду кричати, тому що не кричанням повага завойовується, е? Non ho bisogno di. Мені не потрібно. Urlare – кричати. Для чого? Ось це наше per, прийменник per, відповідає на запитання, ну для чого, по якій причині. Тут per farmi rispettare. Для того, щоб ви мене поважали. Дальше.
La sua opinione non definisce, ось як воно читається, definisce il mio valore. Слухайте, знаєте що? Говоріть собі, говоріть, але ваша думка не визначає мою цінність. В сенсі, те, що ви собі думаєте і говорите про мене, то лише у вашій голові ваші слова. Але це точно не про мою цінність. Отже, я не та людина, про яку ви зараз там обкакуєте, не знаю, там говорите щось. La sua opinione non definisce, не визначає il mio valore. Тому говоріть далі, бо те все, що ви собі говорите, говорите лише про себе, а не про мене. І переходимо на звертання на ти. La tua opinione non definisce il mio valore. Бачите? Sua, ваш, tua, твоя думка. Дивіться, як гарно. Можна сказати думка pensiero, звичайно, а тут opinione, як opinion, та, англійською. Думка, українською ми говоримо, так? Дальше. Ciò che sta facendo ha conseguenze legali. Те, що ви зараз робите, несе за собою юридичні наслідки, тому краще припиніть. Meglio smettere adesso. Краще припиніть зараз. Meglio smettere adesso. Я вам тут екстра фразу даю, 21-шу. Окей? Отже, у нас буде вже не 20, а 21. Ciò che stai facendo tu ha conseguenze legali. Тут теж ми не гвакаємо, не conseguenze, conseguenze, де ми бачимо У, вимовляємо У. Чо? Те, що ти. Те, про що ти говориш. Чо означає те. Хто не знав, це гарне слово чо. Perciò, ось тому, через те. Si ricordi, il rispetto è un dovere, non un favore. Слухайте, пам'ятайте, повага – це обов'язок, а не послуга. Окей? І все, як ви таке скажете. Ви собі уявіть, як ви такими словами будете говорити італійцям, які вас не поважають на роботі, в тих самих державних установах не поважають. Як ви встанете і гарно ось цю фразу спокійно скажете, в них відпаде щелепа, ну або хто ігноранти почне ще більше злитися, ну але то вже їхні проблеми, розумієте, не ваші. Отже, si ricordi, звертання на ви, ricordati, tu, ти. Слухай, пам'ятай, що il rispetto, повага, це обов'язок. È un dovere, non un favore.
Non perda altro tempo. Ha già detto troppo. <laughs> Уявляєте таке сказати? Є моє. Слухай, не витрачайте більше часу, ви вже сказали забагато, в сенсі, veramente, вже забагато так сказали. <laughs> Більше можете не витрачати ваш час, бо це все намарно. А на ти ви скажете non perdere altro tempo, hai già detto troppo. Non perdere altro tempo, hai già detto troppo. І ще тако, ciao, обертайтесь і йдете. Італійці, ви бачили чи ні, як італійці говорять і так чао показують, і ось так закривають, типу, ще так помаленьку. Типу, ну все, ciao, addio, пока. Preferisco risolvere pacificamente, ma, але, so come procedere altrimenti. Mamma mia, яка фраза! Ragazzi, виписуйте. Слухай, я віддаю перевагу мирному рішенню, але, я знаю, як діяти в іншому випадку, так що краще мене не провокуй в сенсі, бо я знаю, як качати свої права, і я знаю, куди звертатись. Не те, що я там страніра тут в іншій країні, ви можете собі все на світі дозволяти. А якщо ви будете говорити ось такими фразами, ну капець, по-перше, італійці бояться. Е? Якщо ви скажете, що ви там викликаєте поліцію, десь звертаєтесь, побачите, як вони вже si cagano sotto, як то говориться, обкакуються. Тому виписуйте собі гарно ті слова і тренуйте. На всякий випадок. Хто його знав в цьому житті, ви розумієте? Тим паче, кому зараз важко в Італії, хто тут, не знаю, початкові перші роки, не знає мови, і багато хто з вас до мене звертається, говорить, що саме качати права, захищати свої права, вам бракує цього. Тому я дуже сподіваюся, що ці фразочки вам гарно допоможуть. Отже, io so come procedere altrimenti. Ось це altrimenti означає в іншому випадку. Altrimenti io so come procedere. Non ti preoccupare, не хвилюйся. Йдемо далі. Sta oltrepassando il limite legale. Все. Ви зараз переходите юридичну межу. Mamma mia, ragazzi, ve lo giuro, як ви таке будете говорити, ну капець, в шоці будуть італійці з вас. Або tu stai te oltrepassando il limite legale. Oltrepassando, поза, oltre, вже над, passando, Переходити, пройти, значить вже надбагато проходити, в сенсі переходити, коротше, il limite, все, ліміт, legale, юридичний, е? Такими фразами говорите, італійці, все, вони більше до вас в житті не звернуться, так як, наприклад, сьогодні до вас звертаються. Бо якщо ви дивитесь це відео, ймовірно, хто знає, воно вам потрібне, можливо, зараз в цей момент. Якщо так, я дуже-дуже сподіваюся, що цими фразочками ви вже від завтра будете вміти себе захищати. Tutto quello che ha, ще раз давайте. Tutto quello che ha detto è registrato. Все те, що ви сказали, вже записано на телефон, registrato в сенсі відео або ще аудіо може бути, та registrazione. Ну тут ще теж такий момент, треба подивитися, чи це легально, нелегально, записувати без чиєїсь згоди, але майте собі на увазі цю фразочку, окей? Tutto quello che ha detto è registrato. Cioè tutto quello che hai detto è registrato. Все те, що ти сказав чи сказала, вже записано. Окей. Non mi abbasso al suo livello. Bellissima questa frase. Я не опускаюсь до вашого рівня. Уявіть собі. Щось там італійці говорять, щось кричать, щось там вас, ви вважаєте, ображають, щось недооцінюють. Від вас хочуть, щоб ви так само реагували, а ви просто говорите «Io non mi abbasso al suo livello». Або «Io non mi abbasso al tuo livello», якщо звертаєтесь на ти. Non mi abbasso. Ho altro da fare che subire questo. У мене взагалі-то є важливіші справи, ніж терпіти ось це. Цю всю фігню, ви розумієте? Quindi io non mi abbasso al tuo livello, ho altro da fare che subire questo. Cioè, subire, знаєте, subire – це таке слово, воно трошки пезанте, трошки таке важке слово, бо subire дійсно означає терпіти щось, переживати щось, пережити якийсь момент subire, un momento molto, molto difficile nella vita. Тому ho altro da fare che sentirti, che ascoltarti, ніж тебе чути зараз, слухати ось це. Ho altro da fare che... Niente, che ascoltarti, ніж тебе зараз ось це слухати. Non mi faccio mettere i piedi in testa da nessuno. Bellissima questa frase. Я не дозволяю нікому витирати об мене ноги. В сенсі не ставити ноги на мою голову нікому італійською, якщо дослівно, окей. Non mi faccio mettere i piedi in testa на голову da nessuno. Ніким, ніхто собі цього не може дозволити.
Io non alzo la voce, io uso la legge. Non alzo la voce, uso la legge. <laughs> То капець, ragazzi, я вам кажу, ви будете зразу ставити на всі місця потрібні і непотрібні тих італійців. Я не підвищую голос в сенсі. Мені не потрібно підвищувати голос в цьому сенсі. Perché io uso la legge, бо я буду діяти згідно закону. Що мені не обов'язково, як ви себе поводите. Я йду одразу по закону. Неважливо, знаєте, не знаєте, ви його неважливо. Ви головне, ось так скажіть і все. Non alzo la voce, uso la legge. Arrivederci. Se continua, la denuncio. Точно гарантую, що італійці теж будуть какати, ви розумієте? Якщо ви будете продовжувати, я на вас подам заяву. La denuncio означає, я на вас подам заяву. Ну, але в сенсі звернусь до органів. Визву поліцію, звернусь до органів, подам заяву. La denuncio, в сенсі я на вас подам. Чи tu, se continui così, ti denuncio. Se continui, ti denuncio. Punto e basta. Крапка. Будеш продовжувати? Я на тебе подам заяву. Non mi lascia altra scelta. Chiamo i carabinieri. То коли вже вас дійсно достали. До речі, у мене був такий момент, і я мала визивати карабінірів. Тільки я не визвала, бо я в цей момент була настільки в шоці, що я взагалі в шоці була, що, ну, знаєте, коли люди в шоці, вони навіть non ragionano, навіть не думають, не pensano. Не хвилюйтеся, нічого такого страшного, просто пішла в той куб дурнуватий. Хто там слідкував за моїми сторіс. І там була якась дуже ignorante з великими психічними, психологічними, не знаю, проблемами. Тому що щось не з того, не з цього почала щось кричати, розумієте? Ну, вона там просто вже 20 років засиділася, вона так і сказала, каже, я тут 20 років сиджу, я знаю, що я роблю. Я спокійно сиджу і говорю, ось така-то, така-то ситуація. Але людей, коли ви спокійно говорите, і тим паче, коли ви говорите, ну, правильно, знаєте, в сенсі, ви розумієте, що ви кажете, а вони в шоці, як ви це знаєте, і вони не хочуть цього робити. Починають ричати, починають щось себе... І тут дуже по-дурацькому виглядає, розумієте? В той момент мені треба було використати ось цю фразу. Я гарантую, я в той момент би вже все отримала тоді. Але я не використала. Але вам рекомендую, коли італійці починають дивуватися, як то ви стільки всього знаєте, вони за вас більше знають, коли насправді ні. Ні, ну, бувають реально такі моменти, та? Тим паче по там законах про нас, для нас ми реально більше знаємо, буває, тому що вони там перезавантажені інформацією.
Non mi lascia altra scelta, io chiamo i carabinieri adesso. Прямо зараз буду викликати поліцію. Все, chiamo i carabinieri. Non ho altro da aggiungere. Мені нічого додати. Non ho altro da aggiungere. Non ho altro da aggiungere. La discussione è chiusa. Не chiusa, chiusa. Ось як вимовляється. Все, дискусія завершена. До побачення. Чао. La discussione è chiusa. Як і в нас з вами відео закінчилось. 20 фраз, або, як ми сказали, 21. І, звичайно, як я обіцяла вам, дарую. Рекомендую вам зараз піти в Інстаграм, мені приватно написати слово «zitto», тихо. Отримаєте від мене подаруночок. Тож чекаю вас в Інстаграмі, в Дірект. А поки скажіть мені, чи відгукнулись якісь вам фразочки, чи відгукнулись якісь вам словечка. У файлі, який ви отримаєте в Інстаграмі, я вам написала, підготувала ще більше фраз, дуже корисних, звичайно, з перекладом, тож ідіть і отримайте його безкоштовно. Чекаю вас в коментарях. Почуємося вже на наступному уроці і дуже сильно сподіваюся, що, в принципі, вам ці фразочки ніколи не знадобляться. Але хто зна, поки на всяк випадок потренуйте вголос, бо тому що в момент, коли потрібно буде, ви їх пригадаєте. Цілую, люблю. Alla prossima. Ciao!